Ласкаво прошу на канал Шепіт Ночі. Те, що ви зараз почуєте, історія знайдена на Reddit. Автор стверджує, що це правда. Якщо ви готові зазирнути у темряву, підписуйтеся. Приготуйте щось смачне, вмощуйтеся зручніше, ми починаємо.
Я дівчина, 26 років, і минулого року я ледь не з'їхала з глузду через свого сталкера. Все почалось невинно. Я з сусідкою щодня знімала себе на відео для TikTok, показувала свої образи на день прямо на порозі нашої квартири. Камера була на розумному дзвінку, просто для фану. А потім ми вирішили зробити монтаж з найкращими моментами. І тоді я побачила його. Якогось чоловіка, що з'являвся на записах, коли я вже була вдома. Він підходив до дверей, ховав обличчя, вдавав, що плаче, а потім просто стояв мовчки. Довго. Я не знаю, як описати те відчуття. Страх, паніка. Я перестала виходити на вулицю сама. Я перестала виходити взагалі. Я виклала фрагменти відео на Reddit, щоб спитати поради. Назвала пост «Мені здається, в мене є сталкер». Реакція була шаленою. Люди масово писали, що це небезпечно, що це не просто дивний чоловік, що на двох відео він був голий нижче пояса. Я навіть цього не помітила. І тоді я отримала дивне повідомлення з невідомого акаунту. «Будь ласка, видали пост. Я не сталкер». Що взагалі хто таке пише? Я зайшла на профіль і ледь не впала. Це був він, той самий чоловік з відео. Я передала все поліції, але нічого зробити не могли. Він був просто незнайомець. Все стихло. Я переїхала до мами. Видихнула. Вперше за довгий час почувалася в безпеці. Аж поки 2 липня, під час прогулянки з собаками, я не побачила його знову. Він просто стояв навпроти, подивився мені в очі і посміхнувся. Я закричала: «Це той самий, той, що був голий біля моїх дверей!» А він просто пішов далі, і як ні в чому не бувало. Поліція його знайшла, видала ордер, але він повернувся наступного ж дня. І знову, і знову. Його заарештували вдруге, потім знову, і лише після того, як Баунті Хантер вистежив його, він опинився у в'язниці. Остаточно. Суд вже скоро, я досі не можу повірити, що це реально сталося. Але зараз я нарешті можу про це говорити. Мовчання лякало ще більше, ніж він.
Якщо ця історія змусила тебе задуматись, напиши в коментарях, що ти думаєш. А якщо хочеш ще більше моторошного, не забудь поставити вподобайку і підписатися. Дякую, що провели цей час зі Шепотом ночі. До зустрічі в темряві!